А як же, дивіться, прикрашають площу. В багатьох містах нашого, ну, Києва вже встановлені ялинки. Діти бігають, пошепки батькам підсовують листи з побажаннями. Ялинкою, гірлянди з солодощами. Е, Дуже випадково, і для мене це був такий шок. Е, Через Фейсбук мене просто запросили. Це теж був шок, тому що це вже третій рік поспіль. І... Але я зрадів. Це був для мене такий дуже незвичайний досвід. Здивування, мабуть, в першу чергу. Але було цікаво. А як же? Це дуже велика відповідальність, тому що люди сприймають е, в більшості своїй це серйозно. Е, враховуючи, що я не Дід Мороз, і в мене не накладна борода. І якщо ви бачили обладунки, в яких я виходжу, це да, вони натуральні, єпископські, і тому люди сприймають мене як живу людину, як Святого Миколая. І це дуже велика відповідальність. Е, В резиденцію приходять люди, дорослі люди, і знову-таки вони не вони асоціюють мене з священнослужителем і починають розповідати про себе там, якісь речі, або просити як мене, як представника церкви, щось замовити за них слово. Ну, це дуже важко, в першу чергу. Але це відповідально, і я радий, що люди розуміють, що навряд чи вони прийшли з таким питанням до Діда Мороза. Якщо трішки в історію, то Дід Мороз – це вигаданий персонаж за радянські часи, який був створений саме в піку Святому Миколаю. Ну, в цьому, по-перше, в-друге, що Святий Миколай – це реальна людина, яка жила в тис... народилась в двісті сімдесятому році. І це був єпископ, священник, коїв добрі діла, добрі справи. І тому я вважаю, що Дід Мороз не може порівнюватися з Святим Миколаєм. Вигаданий персонаж не може бути таким же самим, як людина, яка чинила добро на протязі багатьох років. В першу чергу дітям. У Святого Миколая нема снігурочки, у Святого Миколая є посіпаки, це діти, котрі ходять з ними.
Мабуть, бути щирим, добрим. Це все, мабуть. І бажання. Е, ні з кого. Це якось, це не образ, це я. Я думаю, що ні, тому що вони цього хочуть. Вони самі запрошують. Ну, не можна дотримуватися сценарію, тому що, по-перше, ну, е, я ж виходжу перед людьми, і це такий інтерактив. Вони якось реагують на те, що я кажу, вони можуть щось з толпи сказати, і мені треба якось відредагувати. Якщо я буду сухо е, слідувати сценарію, то це буде нецікаво, мабуть. Ну, це, мабуть, коли трішки забуваєш свої слова і повинен тут же згадати, знайтись і, і підтримати. М-м, тваринку.
Тваринку? А яку?
Так. <laughs> Цуценятко. Я, мабуть, гадаю, що він не має ціни. Незалежно від скільки коштує цукерка або е, якась іграшка, для дітей вони безцінні, тому що вони, це їх бажання. Ну, я думаю, що стосовно корпоративів, то не до мене, то до саме знаю до кого. І я думаю, що різків в мене б не вистачило на наших політиків, <laughs> а не цукерок. М-м, <laughs> зарплату? Ну, поняття зарплати не існує. Ну, мабуть, мир в Україні. Правда. Е, участь у е, святі приймали актори, професійні актори. І е, вони довго такі придивлялись до мене, шукались. Потім підходить один і питає, ми тут е, вклали спір такий. Святий Миколай зас- заслужений актор України або народний? <laughs> І вони були дуже здивовані, якщо, коли дізналися, що я взагалі не актор, тим більше не заслужений і народний. Я видавець. Я видаю дитячі книжки, журнал «Годинники в Україні». Ну, мабуть, як і е, більшості наших людей, <laughs> це, це було пов'язано з нашою політичною, <laughs> з політичним станом в Україні.
М, Тільки найкращого. Як оптиміст, я сподіваюся. Е, Змащує її мастилом, <laughs> розчісує. Я думаю, неважливо, е, що буде на столі або в якій ситуації ви будете зустрічати Новий рік. Головне — це внутрішній стан. Стан е, свята і стан е, віри в найкраще. Ми втратили за всім цим, за, за всіми цими подіями ми втратили відчуття свята. На жаль, тільки діти його зберегли і деякі дорослі. І от це дуже погано. Якщо в дорослих немає стану свята, м, де б вони не були, <laughs> це не буде гарно. Е, Я думаю, що всі бажають небагато. Ну, по-перше, щастя, здоров'я тим, хто його не має. Ну і в першу чергу миру. Миру і добра.